Наявності двох таких.
Вітаю вас, шановні глядачі. Це передача «Барометр здоров'я». Сьогодні я вестиму розмову про епідеміологічну ситуацію у Надвірнянському районі із завідувачем Надвірнянського міжрайонного відділу державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України Роксоланою Петрівною Іваніщак. Після реорганізації Державної санітарної служби України утворилися різні структури. Хотілося б знати, хто за що тепер відповідає і як взагалі утворена ланка Держсанепідслужби України.
Варто сказати, що не настільки реорганізація, як ліквідація, тому що санепідстанції, які існували до того, вся мережа по Україні повністю ліквідована без правонаступництва, і натомість утворилося дві структури: управління, це є структура державних службовців, і лабораторні підрозділи, тобто підрозділи, які проводять моніторинг, здебільшого стеження за станом довкілля і за ситуацією, яка нас оточує. В нас у Івано-Франківській області на місці 16 санепідстанцій утворилося 10 управлінь і 10 лабораторних відділів районних, які частково об'єднали територіальні ділянки. І у нас у районі ми маємо також Надвірнянське міжрайонне управління Держсанепідслужби України і маємо Надвірнянський міжрайонний відділ як підрозділ обласного лабораторного центру. Територіально ми обслуговуємо Надвірнянський район і Яремчанську зону. Радіус обслуговування великий, але так чи інакше перед нами поставлені завдання, з якими ми повинні працювати, і всі ті функції, які були до цієї пори в санепідстанціях, залишилися в службі, навіть частково, можливо, і розширилися, бо, я кажу, розширився ще й регіон обслуговування.
Які відділи входять у структуру Надвірнянського міжрайонного відділення? Лабораторний, епідеміологічний. Власне, дайте, будь ласка, роз'яснення, як тепер сформована робота санепідслужби в Надвірнянському районі.
Надвірнянський міжрайонний відділ складається з двох оперативних відділень, тобто двох відділень організації досліджень санітарно-гігієнічних і епідеміологічних. Складається з відділення дезінфектології і складається з двох лабораторій. Лабораторія Санітарно-гігієнічних досліджень і лабораторія мікробіологічних досліджень, та, що колись називалася бактеріологічна лабораторія. Отакі 5 структурних підрозділів, так званих відділень, має наш Надвірнянський міжрайонний відділ. І саме управління. Управління, яке фактично не має поділу, там є керівник, є завідувач відділу організації санітарно-гігієнічного нагляду і є головні спеціалісти у штаті.
Власне, на початку програми я зазначила, що мова йтиме про санітарно-епідеміологічну ситуацію у Надвірнянському районі. Я вас запрошую охарактеризувати її, щоб наші краяни могли познайомитися з ситуацією, яка є в нашому районі, до чогось могли звернути більшу увагу, щось би їх могло насторожити, а в чомусь і заспокоїти.
Зараз фактично ситуація в районі формується за рахунок захворюваності, інфекційної захворюваності. І можна сказати з впевненістю, що рівень інфекційної захворюваності фактично не є дуже високим, і він відповідає таким стандартним рівням і тому сезону, тому періоду, в якому ми перебуваємо на сьогоднішній день. Безперечно, що в зимовий період часу там є підвищені рівні захворюваності на гострі респіраторні інфекції, зараз дещо підвищені рівні на гострі кишкові інфекції, а інші інфекції, такі як у нас час від часу трапляються в районі, вони є, але в поодиноких спорадичних випадках. І за останні роки і за оцей період, коли ми вже з нового року функціонуємо у новій системі, у нас практично не було жодного випадку групових захворювань і інфекційних, і гострих харчових отруєнь. Хоча увага на це саме зараз, влітку, звертається особливо велика, тому що маємо випадки, звичайно, і поодинокі випадки і дизентерії, і поодинокі випадки сальмонельозної інфекції, і гострих кишкових захворювань як визначеної етіології, так і невизначеної етіології, тому що наша мікробіологічна лабораторія може діагностувати ряд мікробіологічних, скажімо так, показників. А от є велика група гострих кишкових захворювань вірусної етіології, а вірусологічної лабораторії ми не маємо. Правда, стараємося матеріал доправляти завжди до Івано-Франківська, бо там є вірусологічна лабораторія, але випадків багато немає. Більше зараз маємо випадків у Яремчанській зоні, правда, це не наша надвірнянська зона, але там є і випадки вірусного гепатиту, почали у нас зустрічатися, хоч теж поодинокі, і інших кишкових захворювань. Отака у нас, в принципі, ситуація. Якщо в минулому році наш район, можна так сказати, горів по Кору. Дуже багато випадків реєструвалося захворювання на кір, і здебільшого хворіли діти, які були не щеплені проти кору, або якщо щеплені, то зі значними порушеннями, то зараз у нас ситуація стабілізувалася і випадки кору у нас є поодинокі. От на сьогоднішній день маємо раптом за ціле, більше вже як півроку, маємо 6 тільки випадків кору, і то з них 2 випадки це завезені, захворіли на інших територіях, але жителі нашого району. Натомість маємо зато більше випадків краснухи. У нас почастішало. Якщо у минулому році не було жодного випадку, то цього року вже маємо 7 випадків краснухи, це дитяча інфекційна хвороба. Ці випадки підтверджені знову ж таки вірусологічно на рівні обласної вірусологічної лабораторії. Можна зазначити і про те, що за минулий рік, за півріччя був один випадок вірусного гепатиту, а цього року у нас є 4 випадки, але всі 4 випадки були раніше зареєстровані на початку весняного періоду. Зараз не маємо ні одного випадка, натомість я вже не хочу повторюватися, інакша ситуація по Яремчанській зоні. Маємо випадки ще вітряної віспи. Вітряна віспа, знову ж таки, це є дитяча крапельна інфекція, але рівень її наполовину нижчий, як у минулому році. Оце така загальна епідеміологічна ситуація у нас у районі. Найбільше нас насторожує в даний період часу це є, звичайно, гострі кишкові інфекції, ті, які можуть спричинити і спалахи. Це здебільшого в організованих колективах, тим паче, що, дивлячись, слідкуючи за засобами масової інформації, ми чуємо і Київщина, і Львівщина, і ще там інші області, де сталися масові випадки захворювань. Здебільшого ці випадки були пов'язані з об'єктами громадського харчування або з об'єктами, де люди перебувають тривалий період часу, такі як закриті заклади, як дитячі садки чи ще інші дитячі заклади.
Роксолано Петрівно, оскільки в нас літній період, я вас попрошу детальніше зупинитися на темі оздоровчої кампанії дітей.
Дитяча оздоровча кампанія в районі вже закінчилася без якихось там важких наслідків. У нас не було жодного випадку, де би було щось, якесь отруєння, навіть поодинокого випадку отруєнь у дітей, пов'язаних із оздоровленням дітей, не траплялося. У нас в районі діяли 32 пришкільні оздоровчі табори, плюс наметове одне містечко і спортивно-оздоровчий табір. І в районі фактично за оцей період часу оздоровлено 6200 діточок. Це велика кількість дітей.
І, так би мовити, оздоровлення пройшло добре. Правда, в Яремчанській зоні оздоровлення ще не завершилося, там стаціонарні табори, там ця кампанія дуже є масштабною, об'ємною. Але хочу зазначити, що й дітки з нашого району частково оздоровляються в Яремчанській зоні, в тих таборах. І задоволені, от їздимо туди дуже часто, практично кожного тижня ми там у тих таборах, там є табори і державні, і приватні вже є табори, маємо там 3 приватні. На Буковелі маємо один приватний табір і маємо ще 2 приватні табори в Кремінцях. Гарні табори, зауважень таких особливих нема. Ті зауваження, які, наприклад, в ході ми щось там бачимо, вони абсолютно швидко ліквідовуються, так що працювати в таких таборах, ну, скажімо так, не тільки відпочивати, а й працювати. Одне задоволення. Люди чемно все виконують, всі вимоги так, як має бути, і дітки задоволені залишаються від відпочинку і оздоровлення в таких таборах. Це дійсно справжнє оздоровлення. Оздоровлення в пришкільних таборах, воно не таке, воно різниця, то є разове харчування тільки дітей, і ну що, діти вже звикли ходити, а тут і зміна дітей, додаткові позитивні емоції, природа, дітьми займаються, великі масштабні екскурсії, ну і діти фактично перебувають 18-21 день, так що це тривалий такий період. Що стосується громадського харчування загального плану, де харчуються не тільки діти, а й дорослі, то тут у нас в районі Надвірнянському також мережа закладів громадського харчування, вона підконтрольна, хоча вона не настільки розгалужена, як у Яремчанській зоні, але вона існує тим не менше. І зараз відрадно сказати, що випадків на сьогоднішній день, пов'язаних із отруєнням на об'єктах громадського харчування, не траплялося. Наші управлінці, безперечно, контролюють ці заклади, але от у світлі тих змін, які пройшли з нашою службою, зараз практично, я так зрозуміла, що більший акцент на це повинна робити ветеринарна служба. Хоч ще до кінця оці зміни не пройшли на високих рівнях, мається на увазі з правоустановлюючими документами, з указами, там, постановами Кабінету міністрів, але так чи інакше з нас ще до кінця цю функцію не зняли, і ми її виконуємо. Але цю функцію ще будуть нести і буде нести і ветеринарна служба в плані нагляду за громадським харчуванням і за торгівлею продуктами харчування. Особливо це стосується ринку, ви вже бачите, напевно, І зрозуміли, що практично контроль за ринками повністю лежить на ветеринарній службі. Абсолютно все, навіть при великих ринках, так як от у нас в Надвірні, в Делятині, планую ще в Ланчині при ринку відкрити спеціалістів ветсанекспертизи і лабораторії, які практично весь час проводять контроль за тою продукцією, яка реалізовується на ринку. Вони і за термінами реалізації відслідковують, і за лабораторний ряд досліджень проводять, особливо це стосується свіжого м'яса, різного м'яса, і свинина, і яловичина, і теляче там, і кури, ну, різне, різне м'ясо вони контролюють. Так само контроль проводиться і за плодоовочевою продукцією, в першу чергу на вміст нітратів. Є прилади повірені, лабораторія атестована. І крім того, ми також вибірково при перевірці, при відвідуванні маємо певні плани досліджень, ми також відбираємо продукцію і контролюємо на вміст нітратів. Зараз в цьому році ми ще не знімали з реалізації продукцію, яка би перевищувала ці показники. А ветеринарна служба, ну то вже, напевно, треба з ними поспілкуватися, бо в нас такої взаємоінформації зараз на даний момент поки що немає. Ну, напевно, що теж нічого, бо якби щось було, то ми вже би були, знали і чули. Безперечно, що хоч воно і контролюється, але знову ж таки хочу звернутися до наших краян, що не можна, купуючи на ринку щось, зразу думати, що його можна принести або навіть ще по дорозі додому спожити. Безперечно, що воно має пройти певну обробку, ті ж фрукти, овочі, вони повинні бути помиті ретельно, і решта продукція абсолютно термічну обробку повинна пройти. І тому, знову ж таки, це гарантія того, що людина не заразиться. Зараз до нас є дуже багато звернень з приводу стихійної і незаконної торгівлі, тобто торгівлі в невстановлених місцях. Ці функції з нашої служби зняті, ми не контролюємо все те, що стихійно, це все відноситься контроль за стихійною торгівлею, це є орган місцевого самоврядування і міліція. Вони повинні цього не допускати і тому контролювати, проводити відбір проб у невстановлених стихійних місцях, безперечно, що ніхто не буде, бо і не має права того робити. І зараз хочу знову ж таки звернутися до громадян з тим, щоби, проводячи закупівлі, Дуже виважено підходили до того, звертали увагу на термін реалізації, має громадянин право повне запитатися і наявність особистої медичної книжки у того чи іншого, того, хто продає чи надає якісь певні послуги, має право затребувати свідоцтво про якість, то може бути сертифікат чи накладна, де є відмітка про якісне посвідчення того чи іншого товару. І насторожено і уважно дивитися, тому що ще у нас зараз змінився порядок розгляду скарг, коли до нас люди приходять і кажуть, я купив там-то і там-то, дивіться, яке воно недобре чи ще щось. Зараз практично цим ми не маємо права займатися, бо згідно останнього закону про основні засади підприємницької діяльності, стаття 6, там чітко написано, що ми розглядаємо скаргу тільки після відповідного дозволу на то вищого органу виконавчої влади. Тобто скарга, яка надходить до нас, ми її направляємо до області, область до Києва, і тільки коли нам приходить, якщо вона стосується нашої компетенції, нам тоді приходить дозвіл і ми можемо її розглядати. Так що прошу громадян бути більш прискіпливими при здійсненні покупок, бо вже скаржитися до нас не так можна буде легко прийти, поскаржитися, щоб ми на когось повпливали.
Роксолана Петрівна, коли ми говоримо про кишкові захворювання, ми не можемо обминути таку тему, як якість питної води. Це питання, котре стоїть на контролі, котре ніхто з вас не знімав, я так думаю, і воно буде простежуватися весь час, коли здійснюватиметься ваша діяльність.
Дійсно, вода – це є святая святих, за яким ми здійснюємо контроль, він з нас не знімався і, напевно, що ніколи не буде знятий. І моніторинг, от особливо наш підрозділ, ми проводимо так чітко згідно тих документів нормативних, які нам передбачають, що ми маємо робити і як ми маємо робити. І у нас навіть був період, коли лабораторія ще не була атестована, бо ж пройшли зміни і суттєві зміни, і ті атестаційні посвідчення, вони вже втратили свою чинність, а нових ще ми не отримували. Чітко слідкувати букві закону, не маючи дозволу, не маючи атестації, ми би не мали права робити, але ми все одно що-що, а воду ми відслідковували, ми перевіряли її, ми відбирали проби і дивилися за станом особливо централізованого водопостачання. Зараз на сьогоднішній день у нас не було жодного випадку, щоб було нестандартні проби на наших водопроводах, які є у нас у нашому районі. І тому Крім питної води централізованого водопостачання, ми ще й контролювали також децентралізоване водопостачання і громадські криниці. Крім цього, до нас ще люди часто звертаються за проведенням досліджень у своїх індивідуальних криницях. Отут є дуже багато проблем, і частота нестандартної води досить є високою, в першу чергу по бактеріологічних показниках. В основному це пов'язано з тим, що люди неправильно облаштовують свої джерела водозабору і або ще, що найгірше, неправильно облаштовують свої очисні, малі локальні очисні споруди, так звані септики або відстійники чи вигрібні колодязі, а чи неправильно взагалі під'єднуються до споруд очисних. Тим більше, що місто Надвірна – це є районний центр, який має каналізаційні мережі, і всі ті люди, які побудовані на новобудовах, у нових мікрорайонах, де є можливість, де є проведені каналізаційні колектора, вони повинні бути підключені, тому що вони інакшим чином, скидаючи це все в нашу землю, воно потрапляє в водоносні горизонти, забруднює, і добитися чистої води надзвичайно важко. Найчастіше до нас приходять і кажуть, що ой, моя вода там почала чимось смердіти, або в воді появилися якісь там жучки, черв'ячки і так далі, і так далі. Безперечно, що це в першу чергу впливає неправильна система скидів і стоків від обійсть, вона формує і погіршення стану водоносного горизонту. Зараз у нас у районі захворювань, пов'язаних з централізованим питним водопостачанням, не реєструвалося, але поряд з тим не відкидається у нас захворюваність, особливо на кишкову групу, із вживанням водички з власних забруднених джерел. Що хочу сказати, на що наголосити, що ми проводимо зараз дослідження, і ці дослідження проводяться безкоштовно для тих сімей, де є діти до 3 років. До нас звертаються люди, приносять копії свідоцтв про народження діточок, і ми ведемо моніторинг тих криниць індивідуальних, де є дітки до 3 років, тобто дітки, які п'ють, чи їм суміші готуються на тій воді. І, на превеликий жаль, часто трапляється також те, що вода не відповідає тим вимогам, які передбачені державними стандартами. Особливо треба звернути нашим жителям і громадянам увагу на те, Яка вода, і впорядкувати свої криниці так, як має бути, щоб туди щось не потрапляло, щоб вони були на відповідній віддалі від джерел забруднення на власних обійстях, щоб навіть якщо це джерело споруджене, щоб був до нього доступ, щоб можна його було періодично почистити при необхідності, провести якесь знезараження, дезінфекцію і нормально провести санацію тої чи іншої криниці.
А якщо мова йде, припустимо, про криницю загального користування, хто має оплачувати послуги з бактеріологічних і різних там досліджень, і як це можна здійснити?
Криниці загального користування, вони стоять на балансі в кожній сільській раді, кожній сільській, селищній чи міській раді. І дослідження лабораторні проводяться безкоштовно, бо це є криниці загального користування для міської ради. Єдине, що коштовною є процедура по чистці, але це сільські голови там по договорах наймають собі тих людей, які годні то вичистити криницю, і по знезараженню, яке проводить Центр профілактичної дезінфекції, це є платна процедура, і вона проводиться за відповідну плату. Хоча хочу сказати, що плата за проведення дезінфекції, вона є дуже мізерною в тому відношенні, коли людина захворіває від споживання нечистої води, і ті кошти, які треба на лікування, то плата не то що мізерна, є навіть смішною, до 30 гривень одна криниця знезараження за один раз. Ціни поки що не змінювалися, тому людям треба думати скоріше, де краще і що краще, де на що краще стратити гроші, щоб потім не хворіти і не відновлювати своє здоров'я. Бо здоров'я все ж таки зараз це є дуже коштовна річ.
Роксолана Петрівно, я вам дякую за ту інформацію, яку ми від вас отримали сьогодні. Запрошую вас ще підготуватися до однієї передачі, яку ми обов'язково проведемо для наших телеглядачів, тому що вона стосуватиметься інших питань, які пов'язані із життєдіяльністю як нашого району, як закладів громадського харчування, так і життя і здоров'я наших краян. Ну, наразі я вам дякую за висвітлення цієї теми. Шановні краяни, це була передача «Барометр здоров'я». Сьогодні я вела розмову із завідувачем Надвірнянського міжрайонного відділу державної установи Івано-Франківський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України. Бажаємо вам здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!
Наявності двох таких.